Готується тринадцята пара, вагова категорія п'ятдесят сім кілограмів. Гончаров Назар, Дніпро, Харченко Нікіта, Яворницьке.
А зараз завершився, завершився двобій у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограм. І з того, що бачив я, а я слідкував тільки за пильно за третім раундом, я думаю, що перемогу віддадуть боксеру червоного кута. Це буде Динда Тарас.
В цьому двобої одноголосним рішенням суддів перемогу здобув спортсмен червоного кута Динда Тарас, Кривий Ріг. Зміна суддів.
Так, повідомляємо суспільству. Друзі, я вже повернувся, тому давайте переходьте на YouTube канал Бара Барамідзе і дивіться відбірковий обласний турнір серед юніорів. Вагова категорія, це у нас вагова категорія п'ятдесят сім кілограм, дванадцята пара. Червоний кут Гончаров Назар, синій кут Харченка Микита. Ви можете встигнути подивитися всі три раунди. Все, вимикаю. Переходьте за посиланням.
Бокові судді тринадцятої пари Павло Чернобай, Євген Бабенко, Олександр Сорокін.
Не вистачало у нас одного судді з боку. І пан Харченко відправляє в нокдаун Гончарова Назара. Дає рефері боксувати далі. Трохи зменшимо відстань. Ні, це, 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 не, це, не, це не шістдесят, це, це п'ятдесят сім. Це ще п'ятдесят сім Макса. А, ти маєш на увазі кількість, кількість учасників? Так, учасників шістдесят. Я зараз, зараз подивлюся. Все. І цей двобій закінчився. Явною перевагою
Готується чотирнадцята пара, вагова категорія шістдесят кілограмів.
Микити Харченка, боксерський клуб «Фаворит», С М Т Яворницьке.
Калишенко Олексій Яворницьке, Грищенко Іван Кам'янське. чотирнадцяту пару обслуговують судді. Рефері Роман Клімчук, бокові Наталія Лисенко, Тимофій Сапегін, Сухібатор Жаджарін. В цьому двобої за явною перевагою перемогу здобув спортсмен синього кута Харченко Нікіта Яворницьке.
Кажіть, що хочете щось питати, все, будете їхати?
Ми підемо.
Ви чекали тільки Харченка, да? Все, давай.
Я, нич- я ничего не ждал.
Побачимось на тренуванні.
Зміна суддів. Після чотирнадцятої пари буде об'явлено, оголошено перерву.
Так, до рингу піднімається вагова категорія шістдесят кілограмів. Боксерський клуб «Фаворит» Калишенко Олексій. Учень комплексу дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств міста Дніпро. І проти нього у нас Грищенко Іван, Кам'янське. Вважаю, що лідером цього двобою є, як же це сказати, його такий от зовнішній характер Олексія непохитний, такий спокійний, виважений Олексій Калишенко. Ніколи ви не побачите жодної емоції на його обличчі.
Леха, все издалека, все издалека начинай. Передний начал, передний закончил.
Так, це ви тільки що чули.
Артем Григорович.
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Як ти мене по батькові назвав?
Що-що?
Як ти мене по батькові назвав?
Артем Григорович.
Та я ж Георгійович.
Георгиевич, извините, пожалуйста.
Да. А та я, а це, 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 це ще один, ще один йолоп.
Григорьевич, я знал. Здрасте, Артем Григорьевич.
А це сьогодні іменинник Мар'ян Мішаков, наш друг і однодумець.
Григорьевич я сказал.
У нього сьогодні день народження, якщо не помиляюсь, шістнадцять років.
Да.
Да. Е, якщо ви напишете якісь привітання, йому буде дуже приємно. Я його ж сьогодні привітав, до речі.
Спасибо большое.
З повагою.
Спасибо.
Привіт.
Обязательно.
Я не знаю, хто такий Булбет, але, але тебе вітають з нюхай. Це ж, це ж YouTube, це не Інстаграм, тому ти можеш не знати, як хто підписаний.
Ну да.
Після цієї пари відбудеться перерва
Булбет, ви хто? Ви знайомі з Мар'ян? Мар'ян, привіт.
Но.
двадцять хвилин.
<laughs> Ну, напевно, знає тебе. Тут у всіх інші ж, ну це ж, це ж YouTube.
Ну, я, я понял, да. Это, это ж YouTube, да.
Да. Хоча я в Ютубі, наприклад, у мене немає змін, я в Ютубі Бара Барамідзе.
А как вы так перешли с Инстаграма в YouTube?
А це у нас було ще спілкування на чемпіонаті України в Києві, коли я переводив, коли там було по сто п'ятдесят глядачів, ми проводили опитування і радили, е, де гарніша якість зображення.
Ага. Да. Где удобнее, да? А, якість.
Да. Тут є, є декілька недоліків. Ну, наприклад, під час трансляції в, в Інстаграмі вона вже втрачається.
Ага.
А потім, коли вона публікується, вона ще втрачається, вона ще зжимається.
Она пол... А, еще сильнее, да.
Да. Ютуб, ну, в цьому сенсі набагато краще.
Да.
Набагато. Є недоліки такі, як, наприклад, е, якщо в Інстаграмі, я вже казав своїм глядачам, якщо в Інстаграмі тільки закінчилася трансляція, вона автоматично вийшла в публікацію.
Угу.
А тут вона не піде в публікацію, вона збережеться в архіві, і мені треба буде, да, да, поставити аватарку, там якусь підпис, ну, ну це вже, але ну, реально, тільки, тільки, тільки заради цього, щоб, ну, щоб, тому що реально, а ще момент, от дивись, якщо ти е, хочеш знайти свій бій або бій свого суперника, та, там, або свого друга.
И потом надо будет опубликовать, да. Ну, я понял, да. Да. А.
Шкала в Ютубі працює класно, а шкала в Інстаграмі класно шукати?
Да, я понял, да, да. Да.
Ні, звісно. Там просто жах. Це теж важливо.
Ну да. Кто выигрывает? Красный? О.
Ми зараз тобі теревенимо, тому я не дивився, але я вважаю, що лідер, лідер в цьому двобої Калишенка, я навіть в цьому впевнений.
Ну да.
Да. Хоча у них дуже сильно, бачиш, категорія шістдесят, у них більше всього учасників.
шестьдесят.
Я зараз тобі навіть скажу, якщо ти бачив. Я зараз тобі скажу. Ти, до речі, приймаєш участь? Ти боксуєш?
Да.
І що ти заважив? Яку категорію?
шестьдесят два и пять. Стал.
шістдесят три, да?
Да.
шістдесят три сьогодні у нас не боксує.
А я боксирую сразу в полуфинале.
Ти... Так, де в мене зараз? Я скидав хлопцям.
Да, я, мне только что, да, тренер показывал.
Да.
За, ну, у меня завтра одна пара, и потом полуфинал у меня.
Ну, в категорії шістдесят три всього п'ять учасників. Всього. А в шістдесят чотирнадцять більше всіх.
Да. Да. Не зря, не зря я пошел учить вушу.
Вона... <laughs> Все правильно.
Все, все, що не відбувається, все найкраще.
Да. Да я, ну, уже в шестьдесят тяжело гонять.
Ну, ні, ну вже все. Ти п'ятдесят сім, я пам'ятаю, тебе хитало за повітрям.
Після перерви буде виступати п'ятнадцята пара, вагова категорія шістдесят кілограмів.
А зараз же буде перерва. Зараз буде перерва.
Лисак Данило, Кам'янське, Бартовський Микола, Кривий Ріг.
А з нами, а з нами на трансляції присутній Мар'ян Плешаков.
Після перерви п'ятнадцяту пару будуть обслуговувати судді рефері Юрій Чижик, бокові Михайло Стахнік, Дмитро Мухін, Микола Шамін.
У нього сьогодні день народження. Тому е, заходьте в Інстаграм, знаходьте Мар'яна Плешакова і напишіть йому, е, позичте йому стати переможцем цього обласного турніру, переможцем всеукраїнського турніру і учасником, стати учасником чемпіонату Європи.
Все. Спасибо большое.
Ну, така ж найближча ціль, правильно?
Ну да, конечно.
Ми знаємо, про що ми кажемо. Все.
А что а что будет за отбор на Олимпийские игры какие-то ю- юношеские?
Да. Перший раз чую.
А нам группу писал тренер.
Да, не знаю. Ну, поки що не знаю, не чув.
По восьмому-девятому в ноябре.
А, ну. То, ну, буде, буде це.
Ну это ж не олимпийские, это будет как гимназиада, да?
Та, ну, це так називається, так, його так просто це назву надають, щоб додати яскравості.
Ну конечно.
Ну, звісно, що не Олімпійські ігри. Олімпійські ігри, це Олімпійські ігри. А то там юнацькі Олімпійські ігри, там, да.
Детские, да, ну понятно.
Ну, це буде серйозний турнір, звісно.
Ну да.
Справа в тому, що календар, якщо ти слідкував, да.
Да, тренер.
Так, я так розумію, що ми з вами дивимося третій, третій раунд.
Э, тренер, а вы нас подкинете?
От Сирені, да? От Сирені. Дар'я, зараз в ринзі у нас вагова категорія шістдесят кілограм. Це тринадцята пара, згідно сьогоднішньому списку першого відбіркового дня відбіркового турніру обласного. І після цієї пари відбудеться перерва обідня для суддівської колегії. І з наступного двобою... А, ні, я, я, я перепрошую, це чотирнадцята пара. Це чотирнадцята, тому що після чотирнадцятої відбудеться перерва. І двобої розпочнуться вже з п'ятнадцятої пари. І якщо вам цікаво, в п'ятнадцятій парі буде боксувати Мар'янчик.
Спасибо вам большое. Я, я полетел.
Давай, гарного тобі дня.
Все, спасибо вам большое.
До завтра.
До завтра.
До завтра. Затишного святкового вечора.
Спасибо большое.
Ну, перерив оголосили двадцять хвилин, але можете затримувати тридцять хвилин сто відсотків.
Задоволений веденням бою тренер і за сумісництвом батько Олексія Олег Калишенко. Сподіваюсь, тут є з нами Вікторія Калишенко, але вона нічого нам не пише. Якщо, Вікторія, ви нам напишете, що ви з нами разом зараз і дивитесь за сином, то я вам покажу свою посмішку. Мені буде дуже приємно, що і ви теж підписалися на наш канал. Юлія вже обіймався з вашим сином, а, а він спілкувався паралельно з, з Дмитриком, який захворів. Ось. Радий, що ви теж з нами. Це я передавав привіт родині Рохтини, Рохтіних. Повторне з'єднання. Не знаю, з чим це було пов'язано.
А в цьому двобої одноголосним рішенням суддів перемогу здобув спортсмен червоного кута Балишенко Олексій Яворницький.
Так, давайте затримаємо час. Значить, у нас зараз е, п'ятнадцята двадцять, тобто двадцять хвилин.
Оголошується перерва двадцять хвилин.
двадцять хвилин. Ну, давайте повернемось. Е, тримайте телефони е, в руках, біля серця, в кишенях. Е, десь е, в п'ятнадцять сорок ми повернемось. Що вам ще розповісти? Всі е, запитання або зичення, або пропозиції приймаю в особисті повідомлення в Інстаграм. Бара нижнє підкреслення боксинг. Я впевнений, що ви це знаєте. Що ще? Або в Телеграм на особистий номер нуль п'ятдесят п'ять шість дев'ять п'ять вісім нуль п'ять. Він у мене відкритий. До зв'язку. Так, що нам пишуть? Е, будь ласка, Коваль Саша в якій парі? Е, Юля, подивіться. Е, Олександр Коваль буде в заключеній двадцять першій. І я дуже сумніваюсь. Давайте порахуємо зараз. У кого є калькулятор під рукою? В мене є калькулятор під рукою. На іншому телефоні. Якщо у нас попереду ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім пар. сім пар. Давайте рахувати. Так, значить, приблизно у нас на бій виходить вісім хвилин. Ось, це у нас п'ятдесят шість хвилин. Ну, нехай буде плюс п'ятнадцять відсотків там на вихід-захід. Це година. Ну, теоретично я встигну протранслювати все до кінця, тому що мені треба повернутися ще на тренування.
Я сподіваюся, ви мене почули, ви мене розумієте. З дозволу свого тренера Віталія Миколаївича Дорофєєва я вам покажу, в якій він фізичній формі. Подивіться. Будьмо.